І так, вітаю вас на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми поговоримо про новий івентний танк Маус Танк або Мау п'ять Танк, кому як там зручно, то й так і називає. Можна його отримати, купивши перепустку за дванадцять доларів, це десь близько п'ятисот гривень. І давайте подивимось, чи файний цей танк чи ні. Він а, має дві гармати, одна у нього циклічна, а, дуже непоганий розкид, дуже швидке зведення. Ну і в цілому Д П М дві тисячі сімсот п'ятдесят на дев'ятому рівні, це дуже і дуже непогано. Має він броню в башті аж двісті двадцять п'ять міліметрів, сферична башта. Ну, чесно вам скажу, П Т САУ там деякі танкував, він доволі таки впевнено танкував. Єдине, що у нього рихловатий корпус, там вісімдесят міліметрів під нахилом, але його можна сховати. У В Н у нас які? У В Н у нас сім градусів вниз, вісімнадцять вгору. В цілому непогані. п'ятдесят він тулить вперед, двадцять один назад. Ну, вперед в середньому будете кілометрів сорок їздити. Ну і питома потужність вісімнадцять і чотири кінські сили на тонну. Ну, що дуже-дуже, я вважаю, непогано для танка, який важить майже п'ятдесят тонн. Пробиття у нас бронебійними двісті двадцять дев'ять, кумулятивами двісті дев'яносто один, альфа така незвичайна триста сімдесят чотири, ну триста десять стандартними кумулями і фугасами чотириста сімдесят дві одиниці. Тобто альфа фугасами навіть трошки завищена, що майже п'ятсот одиниць. Ну, таке. І є отака от гармата, типу як у анігілятора, але, але е, має вона трошки більший пробій на чотири міліметри базовими знарядами двісті тридцять три, сто шістдесят е, урон за постріл. Ну, в цілому, скажу вам, таке собі, по рухомим цілям стріляти, о, стріляти десь вдаль дуже-дуже важко на ній. Чому? Тому що, ну, зараз давайте я поставлю і подивимось. А, у ні-, у неї час зведення три і одна секунди, хоча точність кінцева непогана нуль двісті сімдесят дев'ять. Але сам розкид, розумієте, да, коли вилітає перший снаряд, і розкид просто улітає в космос, у вас там один-два снаряди можуть не влучити. Ну і Д П М дві з половиною тисячі трошки менше. Також є трасувальні снаряди, тобто плюс десять секунд до е, саппорту ворожого танку, тобто він буде на десять секунд більше світ-, світитися, ніж повинен. І сьогодні ми пограємо, розіграємо три бої на звичайній циклічній гарматі і три бої на гарматі, яка має три постріли зараз залпом. Чесно, мені більше всього сподобалась гармата, яка циклічна. Я на ній взяв два майстра. До речі, майстра на цьому танку я взяв, ну, з першої катки. Якось так. І давайте ми зараз подивимось, на що він спроможний. Дуже багато С Т, до речі, у противника. Хоча у нас теж. Але чи будуть вони підтримувати нас? Давайте спробуємо А, попросити в них допомогу. Там такий самий є Маус танк. Ну, чесно, мені здається, чому я так танкував впевнено, тому що люди ще, ну, не навчились його до кінця пробивати. Як навчаться, він перестане так танкувати. Оці ось очки, бачите, ось очки, якось двояко це прозвучало, оці очі, які підіймаються, це є цицькою на башті. Ну ж, кобра, тобі робить нема що? Кончене. Серйозно. Бляха, я забув поставити на нього адреналін. Ну, ну ти кончене, кобра, ну скажи чесно, бляха, тобі нема... Ну гляньте на цього дебіла. Де стояти? Ну реально. Альфа в нього, до речі, доволі приємна, летить триста сімдесят чотириста двадцять десь в середньому. Ну, в мене... Ну, гляньте на дебіла. Це ж просто кончене створіння. Ну, корпус згоден, рихлуватий. Але, але. Треба розуміти, що ми маємо непогану таку башту. Давайте дамо каток і тікати. От, подивіться на цього інваліда. Не подобається, да? Оце цікаво було. Якщо... Ой-ой-ой. Якщо чесно, кобра трошки зіпсувала настрій, але не так, щоб прямо сильно. Добре.
Ну, як бачите, в принципі, грається доволі комфортно, якби не союзники трошки пальнуті в голову. Можливо, про всяк випадок, не дай Бог, щось там думає вичудити. Моє. Добре. Ну, три тисячі дамагу, не напрягаючись. Ну, зрозуміло, що перша ступінь, тому що мало хто грає, сто двадцять одна тисяча фарму. Поки об'єктивно щось там судити по фарму не можу, тому що ну, майже кожен бій це друга ступінь мінімум. Друга, там перша, майстер. Ну, майстрів, майстрів, виходить, трошки ріже, але, але танк мені реально сподобався. От зараз пограємось, до речі, з десятими рівнями. З десятими рівнями я думав, він буде просасувати, але СТ-шок баштою він танкує. Було таке, що додумалася СТ-шка зарядити голду і дати мені десь м, ось сюди голдою, але таке рідко. І вицілювали, пробивали ось сюди. В іншому, в башту мене майже ніколи не пробивали, пробивали лише у корпус. До речі, дивно, що не так багато зустрічають цих танків у рандомі, бо я скажу, що це не прям такий, що дуже-дуже там потужний танк, але це дійсно гарний танк, це дуже цікава концепція у нього. По-перше, це його зовнішній вигляд, по-друге, те, що є гармата на вибір. Одна циклічна, тобто з якою ви стабільно будете наносити урон, а одна така фанова, щоб виїхати, комусь там три снаряди засунути, кудись під сраку і тікати. Так, рухомість у нас не дозволяє дуже сильно бігати від супротивника, але, але. Мене в борт, мабуть, бахнув. Але, як бачите, з пробиттям ес те дев'ятого рівня, ой, десятого рівня у мене проблем взагалі ніяких не, не трапилось.
Файний постріл.
А. Він же ж мені не дасть життя, да? Ну да. Добре, трохи піддупуємо зарядом. ТТшки зараз можуть розгорнутися сюди, тому що наші ТТ, як завжди, стоять в кущах. Ну, в цілому це база. А, у них навіть Т двадцять два середній стоїть а, на позиці... на позиції
Тільки фарбу подряпав.
П Т САУ. Не потужно, ні. Не хочу більше намагатися розмінитися з дев'ятсот сьомим, бо ДПМом це для мене погано завершиться. Я знову забув адреналін поставити. А чому у мене відпав адреналін? Тому що тут дві гармати, одна на три знаряди, як я вже казав, а одна... Чого у мене голда закінчилась? Я що, голдою весь цей час стріляв?
А одна циклічна. І на три снаряди, яка гармата є, вона не дозволяє стріляти з адреналіном. Тобто, бачите, яга, яка стоїть, у неї доволі таки непогана гармата, але вона все одно думала, куди мене пробивати. Я розумію, що це може бути а, білогвардієць або новачок, але з вертухи він чогось стріляти не схотів. дев'ятсот сьомий там, добре, можна їхати, ягу забирати. Можна їхати, спробувати забирати ягу. Ну ти дебіл, ну скажи чесно, ну де вас таких культивують, ну господи. Він мене зараз просто підставляв під бабах. Ну ідеш, ідеш в баню, потім постріляєш як-небудь. Я тупо не дам йому вистрілити. Задовбали, чесно. Я навіть получу дамаг лишній, але я цій жлигі постріляти не дам. Може, я роблю неправильно, але чесно, задовбали. Клоуни. Що ти башкою вертиш, ні, да? Чи як да? <laughs> Тобто знову непоганий бой видався. Але майстра мені дали не за три тисячі дамагу, як ви думаєте. Я в одній катці дав чотири тисячі вісімсот, в іншій чотири тисячі дев'ятсот, там по чотири по п'ять фрагів. А, ну тут дали майстра. Ну це крінж, згоден. Але майстер є майстер. Так, давайте на цей бій поставимо ще адреналін. Чому граю саме на динамічному захисті? Він мені пару раз навіть примудрився врятувати життя. Тобто я вилетів, не побачив ІСУ сто п'ятдесят два, я розумію, що вона мене зараз може шотнути, я встигаю протиснути динамічний захист, і в мене залишається сто хп, і завдяки цьому я там ще майже дві тисячі дамагу зверху.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Чого? Що у мене з голдою, я не розумію. Я голду? А, я ж міняв пушки туди-сюди, і я не заряджав і голдою. Ясно, розумний. <clears throat> Розумний хлопчик. Нічого не скажеш. Ну, неуважний трошки. Вибачайте. Але щось я не відчув якихось там проблем з пробиттям різних танків. Ну, тільки тут і двадцять два ес ер довелось повицілювати. І все.
Броню пробито.
Цікаво, хтось буде пхати в Черіотира чи ні?
Є пробиття.
А Черіотир так нагло мене питав, намагався фугасом кинуть, да? Ти подивись на нього.
Пробили.
Чекай, чекай, хлопчику. Скоро буду, як то кажуть.
Цікаво, я зможу його? Зможу, диви. У-у-у. Не, ну за такий потужний фугас може не гріх і лайк поставити, погодьтесь. За такий потужніший фугас можна і лайк. Та ю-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 ю. А, у мене скінчилась вся команда, йолки. А вони катають зараз. Ну, от, поясніть мені, який сенс? Ну ти стоїш і що? Щоб що? Рушка тут катається, Су сто тридцять П М тут стоїть. Титан тут катається. Я просто дурник, я не дивився на мінімапу, я дуже повірив у себе. Я бачив, що в мене там були один-два союзники, я такий думав, от, добре живемо, і потім зрозумів, що ніфіга не живемо. Якби я накивав п'ятами раніше, можливо, б навіть що-небудь та настріляв. <clears throat> Ні, ну я і так щось настріляв, я маю на увазі, що настріляв би набагато-набагато більше. Але мене завжди дивували такі союзники, вони бачать, що уся, тупо вся команда супротивника на одному напрямку, вони стоять. Ну, вибачте, що на початку катки злів, злився як опецяк. Треба реально було просто чекнути мінімапу. Дуже сильно повірив в себе. Ну, дуже сильно сподобався танк. І це трошки таке окрилило. Замилило разум. Не, ну, типу, шанси у них є, але це не, скажімо так, не заслуга нашої команди. Це заслуга того, що вороги ще більше опецькі, ніж наші. А, ну, ні. Шансів у них нема. Реально нуль. Ну і коли ж ти під барабанним танком стоїш, об'єкт сімсот чотири. Чесно, тобі каток дасть і вб'є. Боже, який дебіл. Я, ну, інакше не скажу. Рушка замість того, щоб там проїхати вмісті, разом з об'єктом забрати стандарт А Б, впялилась в ту цю ягу. Ну, тепер стій. Титан так само міг допомогти їм, але щось... Щось не схотів, мабуть.
А це геній, диви. Одні не попадають, інші не пробивають. Ну, це капець. Це генії на, на цих, на гравцях. Боже, який затяжний бій получився. п'ятнадцять минут вже огляду. А ще три катки потрібно на барабанній гарматі скатати. Ну що, якщо в цілому можу сказати, що танк мені реально дуже сподобався. Я знову ж таки повторюся, я не скажу, що це прям лю- люта якась імба, але він реально непоганий. Що буде робити А Т п'ятнадцять? А біс його знає, що робити. Реально сподобалось тим, що він в міру танкує, має дуже непогану влучність на циклічній гарматі. Ну і має дуже такий собі непоганий Д П М, як для дев'ятого рівня, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Це сильно. А, ну пощастило, що я гаубиця. О, ще й який. Тільки молодець Т п'ятнадцять, хоч простояв весь бій, але під кінець щось там затащив. Але ж кажу, можна було не ускладнювати і набагато швидше все це закінчити. Так. Ну, сімдесят вісім тисяч фарм. А, дивіться, на циклічній гарматі я граю з динамічним захистом, я казав чому, і з адреналіном. Ну, це все ясно. Вольфрам я не користуюсь. Хм, якщо брати е, барабанну, ну, якщо її так називати, гармату, одразу. Якщо брати барабанну гармату, на вибір можете або вольфрам, або зведення. Я катав на зведенні, давайте спробую тепер на вольфрамі. Мені цікаво дійсно, наскільки більше буде дамаг з барабану на вольфрамі, ніж там, умовно кажучи, якщо б я грав з доп зведення. Точніше, з доп прицілом. Я не пам'ятаю, як розхідник називається, вибачайте. Ну тут ми взагалі в топ-топ попали, тому ясно, що він тут буде імбою. З десятками ви бачили, він також грається непогано, але краще возити з собою трошечки більше голди. Тобто навіть на оці дванадцять знарядів це мені на чотири постріли, грубо кажучи. Я не впевнений, що цього вистачить на бій з десятками.
Я тут зараз тяжко буде вицілити, зараз самі побачите чому. Бачите, один снаряд тупо впав десь на рейки. О, понятно. Ясно, понятно. До побачення, телебачення. Ну, я вже навіть спасати не буду цю, цю ЛВТшку, тому що, самі розумієте, там срака повна огірків. А ПМК у нас АФК? А ПМК у нас, здається, АФК. Давайте вже від дистанції, може хтось там бикане, а ми його приймемо.
Броню пробито.
п'ятсот п'ятдесят, а так в цілому чотириста п'ятдесят п'ятсот е, вилітає з барабану. З касети. Навіть не барабан, касета, да, можна про, про неї сказати.
Є пробиття.
Ну ось бачите, що я казав про,
Гусениця може порватися. Танк горить.
про рухомого супротивника. Тобто, будь я на циклічній гарматі, я, по-моєму, впоров десь біля чотирьохсот. А так двісті і все. І вицілювати таких от мансерів дуже-дуже важко.
Є пробиття.
Ось знову один снаряд просто запоровся. Один снаряд просто тупо запоровся.
Ціль уражено.
Ну, а тут нормально. Але у нас, бляха, ХП не залишилось майже.
Пробили броню.
Прям три з трьох в цицьку фошу. Оце сильно було. Але як бачите, на циклі я б його навіть не вицілював. Я б кинув йому там в ен ел де або, або в ту цицьку і все.
Рикошет.
Три з трьох взагалі не влучив. Ну, розумієте, да?
шістсот тридцять п'ять, непогано. <coughs> Тобто тут уже обирати, що комфортніше буде для вас. Видавати там на умовних сто - сто п'ятдесят одиниць дамагу більше з трьох пострілів, або гарантовано давати там триста сімдесят - чотириста двадцять в середньому. Мені комфортніше видавати циклічною гарматою. Ця гармата — це чисто взяти взводом по фану, знаєте, влетіти там в когось, дати йому шість пострілів, ну, бо взводом, або взагалі, якщо в режимах, то в трьох влетіти, дати нормально і поїхати собі далі. Але якщо ви хочете грати трошки розмірено, трошки там думаючи, наносячи дамаг, то це тільки циклічна гармата.
Рушаймо!
Хоча кінцева точність непогана як у цієї гармати, так і у а, циклічної. Ну і Д П М тут трошки нижчий на двісті п'ятдесят, здається, одиниць. Але все одно прикольно. Я б не сказав, що тут така сама фішка, що як у анігілятора, коли ти стріляєш там три снаряди, першим поврідив, допустим, бак або двигун, або Б К, а другим, третім добив, або підпалив, або смикнув Б К. Ні. Тут такого, на жаль, нема. Тут не вистачає дамагу по модулях, тому що сто шістдесят одиниць всього. І дуже часто ми зустрічаємо танки там десятого левела, у, у котрих боєукладка має, ну, модулі мають багато Х П.
Броню пробито! Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Та ти серйозно, блядь.
Двигун пошкоджено, швидкість зменшена.
Ну, цікаво, знову, де вся моя команда? Ну.
Пробили! Пробили броню.
Поїж, запий. Mm. А, ну вони зрозуміли, що мене можна рашити.
Ціль знищено.
Ну, це, до речі, було прикольно.
Не пробив. Пробили броню.
Ось про це я теж казав, якби був на циклічній гарматі, я б голдою дав і вибив набагато більше дамагу, ніж я йому наніс, на жаль.
Є пробиття.
Нормально. Ну тут п'ятихатка по двигуну закинув серце нормально. Відволік її, і тут хлопці вже її анігілюють. Добре. А бабаха впорота, господи, всю катку сюди дивиться.
Танк знищено.
Ну, ось бачите, а циклом я б...
Зрикошетив.
Циклом я б, скоріш за все, забрав його. Але знову, бляха, затяжний бій, та що ж таке?
Тобто кудись далеко стріляти вже не так зручно, не так весело. Боже, конвой. Якщо ти серишся бабах, то ну взагалі, навіщо ти взагалі граєш в цю гру? А наша бабаха це щось з чимось. сто двадцять перший бабаха супротивника на К Д. О боже. Добре. Ясно. А, ну конвой мінус. Вау, воно зрушило з місця, нічого собі. Ну йому б вбити об'єкта два шість вісім, якщо вдасться. А, ну да. З такими пострілами вона була тільки що фулова, з такими пострілами, звичайно, вдасться, блядь. Та він К Д, господи, боже мій, та що ж таке? І розумієте, ні ті не хотять рашити, ні наші не хотіли рашити. Ну це просто крінж. Ну все, закінчилось. двадцять шість хвилин, це тільки перший бій на другій гарматі. Ну все одно ж там від... Ні, це мало, це більше. А ні, це другий бій, вибачайте. В першому бою ми більше настріляли три ка. Давайте заключний бій і в цілому висновок. На висновок я вже в цілому сказав у відео. Танк гарний, вартує своїх грошей, плюсом там ви получите дофіга всіляких отаких приколюх, камуфляжів, трошки там кешбеком голди з деяких контів. Я вважаю, в принципі, івент лайтовенький, але єдине, що, як завжди, потрібно на такі івенти задонатити. А також, якщо ви проходили новорічний івент з кулями, то його продлили, по-перше, до тридцять першого грудня. По-друге, там видавали вам пластинок на вісім рівнів оцього івенту. І ще буквально сьогодні на халяву видавали ще три тисячі пластинок ще на три рівні. Тобто одинадцять рівнів у вас одразу ж буде закрито. Чого? А, він в ен ел де з вертухи попав, поняв. Е, тобто одразу буде закрито у вас одинадцять рівнів, і ви зможете там, буквально за декілька... Ну, звичайно, все. Вони побачили, що тут Маус оце і все. Їм не цікаво, що взагалі у них буде там творитися на, на тому напрямку. Ого, це що було? Що за підлаги? Поняв, я, я знов зря виконав. Ну ось знову два з трьох. Два з трьох зайшли з пробиттям.
Пробили броню.
І знову два з трьох з пробиттям. Ну, тобто, бачите, немає сенсу грати на оцій дурній пушці.
Ходову пошкоджено. Броню пробито.
І знову дві з трьох.
Пробили броню. Броню пробито.
Якимсь чином взагалі через башту зламав каток. А, ну да, в мене, в мене, в мене, звичайно, да, да.
Трека розірвало, рух неможливий. Є пробиття.
І бачите, три постріли в каток, і я не рву каток шкоді.
Пробиття.
А, ну все понятно.
Мінус один.
У мене знову команда стоячі барани.
Є пробиття. Покинути машину.
У мене знову команда стоячі барани. Ну, я не здивований цим. Ну що, хлопці, таке получилось відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, на який би ви хотіли там бачити огляд, або які конти мені пощолкати на огляд. В цілому, танк реально вартує своїх грошей, але все ж таки грати його краще на циклічній гарматі, бо якби я навіть в останній катці грав на, цик... на циклічній гарматі, скоріш за все, там би було набагато більше урону, а також, можливо, навіть би затащив цю катку. Ну а на цьому все. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!